Повістки, будуть представляти Львівщину у вищому законодавчому органі країни, і тоді, відповідно, дасть Бог, всім воздасться. І розуміємо, що зараз є просто період, який треба пережити, треба вистояти, треба витерпіти. І ця хвиля, яка зараз тільки розпочинається, вона не повинна нікого з нас налякати і ввести в оману. Зрозуміло, що боротьбу треба вести до кінця, і не остання була ця хвиля акцій протесту, оскільки не виключається і позачергова сесія Верховної Ради, на якій буде продовжено процес фактично легалізації цього антидержавного і антизаконного способу впровадження в Україні другої офіційної російської мови. Зрозуміло, що нас чекають попереду, відповідно, нові хвилі громадянських протестів проти цих ганебних кроків антиукраїнської влади, і тому все тільки починається. Але вже зараз можемо констатувати, що саме в контексті виборчих перегонів намагатиметься, звичайно ж, не тільки дискредитувати найбільш рейтингових і найбільш успішних кандидатів від ВО «Свобода», але намагатимуться їх, звичайно, і нейтралізувати шляхом відкриття таких от фіктивних кримінальних справ.